Штукатурка дверних відкосів. Ось проходить ось так гіпсовою штукатуркою. Замазуємо, накидаємо тут, де між дверима і стінкою. Ось так. Потім стягуємо правилом. На правилові вирізаний ось такий квадратик маленький. І стягується по ось цьому. Далі тут видно, який слой ще треба додати. Сантиметра зо 3 в общем слой. Може, знизу там навіть і більше, як 3 сантиметри. І поклеєна резинка, яка з цього боку буде. Ось так. І тут підпенюється. Підпенюється для того, щоб ця резинка не деформувалась. Коли підпінив, воно вже стоїть жорстко. І так само з іншої сторони буде все заштукатурюватися. Коли заштукатуриться, зніму відео, покажу.